Дух мій помічник, унаслідуваний мною від пращура мого, я звертаюсь до тебе в цей час, 13 червня 2023 року. Я закликаю тебе, дух мій помічник, силою всіх своїх енергій, силою енергій всіх стихій, створи такі енергії тонкого плану, створи такі умови, створи такі події, які відплатять всім ворогам нашим, всім ворогам землі нашої, всім ворогам народу нашого на 100% повністю. Створи такі події, створи такі умови, створи такі енергії тонкого плану, які відплатять всім тим, хто радіє зі смертей наших, з руйнувань наших, зі сліз наших, з втрат наших, які відплатять їм на 100% повністю. Я закликаю, дух мій помічник, тебе в цей час, в цю годину, силою всіх своїх енергій і силою всіх стихій. Створи такі енергії тонкого плану, такі умови, такі події, щоб всі вороги наші і всі ті, хто радіють з біди нашої, відчули на собі всі втрати, всі жахіття, всі болі, які приносить нам ця війна, на 100% повністю. Я закликаю тебе, дух мій помічник, виконати цю команду, починаючи з цього часу, з цієї години, на 100% повністю і до повного результату. Результат повинен бути швидко. Результат повинен бути вже сьогодні і на протязі всієї цієї війни. Адекватна реакція, помста. Хай відчують на собі вороги наші і ті, хто радіють біді нашій, на 100% повністю все те, що вони принесли нам, і все те, що бажають нам. І хай буде так.